Всім привіт! Зараз знаходимося на Черемушках в новому будинку з червоної цегли. Квартира наша знаходиться на п'ятому поверсі з 10. Тут у нас газ, і це у нас величенька така кухня з якісною меблі та технікою. Все з дерева і все залишається. Також тут відкрита лоджія, що додає ще більше простору. Санвузол. Ось така у нас прихожа. Все під відеоспостереженням та є сигналізація. В прихожій величезна шафа, де вмістяться всі ваші речі. Праворуч знаходиться спальня. Дуже затишна, простора, також велика вбудована шафа, відкрита лоджія і зона для ваших буденних справ, скажімо так. Тут у нас спальня для дітей. Така різнокольорова, але що ще дітям потрібно? І швиденько показую третю кімнату. Теж спальня для вас або ще може для дітей. Теж вихід на лоджію, лоджія тут не розкрита. І останнє це санвузол. Отже, ремонт виконаний з якісних матеріалів і все залишається. Тому, якщо зацікавило, телефонуйте.